Всім привіт! Це нова відеорозпаковка на моєму каналі. І сьогоднішня наша новинка ось ця. Це такі типу посилки. Ця колекція, я думала, вийде ще до Нового року, але вже вийшло як вийшло, коротше. Тут п'ять пакетиків. Я думаю, надалі я буду робити більші колекції, тому що вони швидко будуть закінчуватись. І зразу напишіть, як вам ця колекція, чи сподобалася. Ну, а сьогодні знову я з вами Sonia. І давайте вибирати пакетики на розпаковку. З нашої нової колекції я зразу хочу вибрати, я думаю, давайте візьмемо ось цей пакетик. Це колекція, типу, буде «Збери бокс, подарунок на Новий рік». Наша попередня новиночка, пластирі. Так, давайте візьмемо, давайте візьмемо ось цю. З котиком і пінгвінчиком. З нашої дуже старої колекції залишився один пакетик, тому беремо його. І з нашої такої <laughs> ще попередньої новиночки збери косметичку, це типу моя косметичка. Тут різні бренди, Dior, Maybelline New York і Ламель залишився. Я думаю, давайте візьмемо Ламель. Ось ці пакетики сьогодні нам на розпаковку. Наш каталог, він трохи навіть не влізає в кадр, тому я його трохи збільшила. Він у нас просто великий. Так, давайте почнемо з ось цієї колекції, вона якраз тут, перша сторінка. Ось це, ось це нам попалося того разу. І що нам сюди випаде? Давайте подивимося. І нам попадається такий миленький дуже ослик. Це така дуже мімімішна колекція, дуже миленько. Няшний дуже. Ось так сюди, щоб обережно. Ось так. Дуже няшна колекція, ми її вже закінчили, мені дуже вона сподобалась. Напишіть, як вам, зразу поставте оцінку в коментарях. Також я на своїй соцмережі залишу посилання під відео в описі, як зазвичай. Так, наступна наша колекція – це пластирі. Ось такий нам попадався того разу. Давайте розпакуємо, що нам попадається цього разу. Ось такий у нас рожевий.
І нам попадається пластир ось такий з піцею, дуже прикольний. Мені він подобається. Як вам, напишіть в коментарях. У нас під номером чотири. Клеїмо його на ось це, ось, ось так віконечко. Ось так. Ось тут я зробила такий бісер зі скотчем. Мені здається, дуже прикольно, тому що я не знала, як ще дооформити цю сторінку. Так, далі це у нас ще буде колекція. Ось наша сьогоднішня новиночка. Це сюрпризи, пише. Це типу бокс на Новий рік. Збери там подрузі чи ще комусь там подарунок. Ось наш бокс. Тут буде попадатися в різних пакетиках різні речі, які можна покласти в подарунок. І що нам тут попадається? І нам попався ось такий ведмедик зі сердечком, який тримає сердечко. Дуже прикольний. Це, ну, мені здається, це базовий подарунок подарувати якусь іграшку. Маленьку, велику, яку цей. Так, я думаю, ми його десь, ну, сюди приклеїмо. Ось так, я думаю. І так, перший сюрприз вже розпаковано з цієї колекції. Так, наша попередня новинка. Ой, ні, це ще було в попередньому ж відео. Сьогодні ми розпаковуємо ламель. Так, що нам тут попадеться? Так, і нам тут попався ось такий жидкий контурінг. У мене такий є, він дуже прикольний, я всім рекомендую. Так, і клеїмо ми ось сюди, сюди. Тако. Ось, ось це віконечко ми його клеїмо. Ось так.
І у нас вже тут три продукти є і залишилось ще два. Пишіть свої здогадки, що може попастися в Dior пакетику і в Maybelline New York. Ці, ось цю колекцію я робила ще раніше, тому вона така, ну, не дуже яскрава. Але обіцяю, далі будуть колекції дуже красиві, тому підписуйтесь на мене. Ну а на цьому все. Ми розпакували всі сюрпризи, що мали. Ставте лайк і за сюрпризи, і за каталог. І в мене будуть виходити часто відео, я їх хочу випускати кожен день або через день. Тому підписуйтесь на мене, ставте лайки, всіх люблю, цілую, па-па!